О, моя бійцівська піхота позбиралася їсти. Ану, ану, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Хорошо. Хай їдять. А в сіновалі, дивіться, ко вийшло заловити. Рембо, це татусь усієї нашої бійцівської піхоти. А то он курочка, і то он ще молоденьке, яке вона водила. Бачите вже, яке воно? Воно вже таке завбільшки з курочку. Я, мої хороші, правильно, на огірках. Колись говорили на буряках, а я нині через днів два на огірках. Знаєте, може, що робила б інше? Трішки там до обіда прибрала та в шафі поскладала, тому що треба було зробити. Обновки придбали, зошити попридбавали. <laughs> Все старе потрібно було трішки викинути, щоб звільнити місце. То таким була зайнята. А потім, думаю, знаєте, робила б щось. Та ж ці огірки жити не дають. Я ж їх не можу лишити. Ви подивіться, що робиться. Оце подивіться. Я ж їх не лишу, ще й сама ж собі цю шпалерку таку зробила. Ой, гляньте, гляньте як. Ну, раз зробила. Мушу ходити, визбирувати. То буду думати знову, що з ним робити. Напевно, що, знаєте, маленькі ось такі. Буду ще закривати. О, отакі. Думаю, що я показую, щось там показую, нічого не видно. Ось такі. Такі буду ще закривати. А то ще, напевно, буду квасити. Огірки, маю на увазі. <laughs> Та ще зроблю малосольних трішки. Тому що ще чомусь не робила. Он поставила варити картоплю до обіду молоденьку. Та будуть огірочки, певно, з кріпцем, з чесничком. До картопельки, дивіться, ще скільки цвіта. От що таке шпалерка. О, шпалерка — це взагалі диво. Але отак вже думаю, якби ще бджілки сидять, дивіться, що робиться.
Та якби були вже малосольна баночка, то було б добре. Зараз до картопельки. О, а це, напевно, що качки мої вже постаралися. <laughs> Знайшли, знайшли. От. Так, все, дохрумкаю огірочка. Буду вибирати, тому що подивіться, що роблять. От, думаю, хто мені допомагати буде прибирати цю шпалерку? Качки. Дохрумкаю огірочка, значить, і буду вибирати, тому що є що вибирати. Гай-гай. Довго. Ой, не можу. Ну та ви погляньте. <laughs> Погляньте, що роблять. Бачите? От молодці. Знайшли. Думають, не ношу їм так огірочка, то вони собі самі знайдуть. Ой, дивіться, як гарненько. Правда ж гарненько? Це поверху, під верхом, бачите? Дивіться, як гарненько. Ну, то як ще тут не показати? По самій по верхній, бачите? Від верхньої, дивіться, як звисають. Красавчики. Красавчики. Саме такі, що от більшу банку, напевно, що буду квасити. Ну, то подивіться, як висять рядочок. Один, два, три. <laughs> Не знаю, стільки вони мені так будуть плодоносити. Ну, але знаєте, це якесь нашестя. Нашестя огірків. Ну і хочу сказати, що абсолютно не шкодую, що ми от погаяли трішки часу і зробили ось таку цю шпалерку. Добре, що Юра мені погодився <laughs> допомогти. Ми трішки ми з ним попрацювали, але таке зробили. І я не шкодую абсолютно, абсолютно не шкодую. Дуже гарно. Дуже гарно їх є огірки, гарно їх тут обривати. Легко. Вже не так доводиться коперсатися в листі цьому і все, щоб де там огірка знайти. А ось так, дуже висять собі. І дуже добре. Але хочу сказати, що огірки — це ще півбіди. Не дають вони мені спокійно жити, але то ще півбіди.
Більше як огіркам <laughs> я радію своїм кабачкам. Подивіться. Це те, що поросятам тремо, то таке. Каченятам то таке. Дивіться, які лежать кабачки. І це так вздовж рядка. Це так вздовж рядка. Дивіться, які. Бачите, які? От. І чому вздовж рядка я кажу, тому що, бачите? Подивіться, це ж він там не один, їх там на купі три. Тому що їх вздовж, бачите, які кабанчики лежать? Їх в кінець вздовж ніхто навіть і вибирати не ходив, їх вистачало до піврядка. Але я що? Це ж так не можуть вони лежати тут, а скільки вони будуть лежати? Бачите? Дивіться, що робиться. От. Взяла мішок. От. І йду в кінець рядка, аж звідти, і буду підбирати всі кабачки. І мушу їх мішком перенести під хату. Може комусь <laughs> знадобляться, не знаю. Але ну, перенесу всі, щоб вже вони були ближче. І щоб, ну, може, такі будуть новенькі наростати, а ці старенькі вже потрібно забрати. Одним словом, оце нашестя цих в мене огірків, кабачків. Зараз буду носити. Бачите, скільки наношу. А ну, зазирніть у мішок. Які кабачки. Це один кущ, мабуть, ще не дорвала, зараз з іншої сторони зазирну. І дивлюся тако стільки їх і думаю, це не мішком сюди йти, це <laughs> прицепчика треба було гнати. Але ж кудою поїде? І немає чим, і немає як, Юри немає, тракторів немає, саме всі в жнивах. Ой, вибираю і ношу. Носи, Наталка, носи, не балакай. Фу. Це, щоб ви розуміли, один мішок. Але мені одного мішка вистачило, щоб зрозуміти, мішком я їх носити не буду. Беру зараз возик. Це, що гній вивожу, і буду їхати пробивати собі дорогу. Десь там чи по буряками, чи по картоплею ще не вирішила. І буду тягнути возиком, тому що ні. Моя спина не для мішків, якщо чесно. Ой.
Що, кабачка хоч? <laughs> Зараз розріжу їм зо два, зо три і хай довбуть. Навіть терти не буду, розріжу. О, дивились, дивилися, роздуплилися, називається. Привикли до тертих. Немає як мені зараз терти. Їжте, поїсте і так, дзьоби є. Славненькі. Їду. Не знаю, як буду далі їхати, по суданці собі їду. Немає Юри, зараз сказав би, що це ти робиш оцього? <laughs> Поки його немає, то я зараз собі шлях проб'ю. Ой, добре. По лобі і в лоб непогано. Звідти з горбочка по картоплі спустилася одним колесом по рядку якось. То то було з горбочка, а це ж зараз і порожній возик. Накладу кабачків, прийдеться тягнути під горбочок. Ой, не знаю, чи подужаю. Ну, скажу так, все-таки возиком краще. Мішок я стільки б не впихнула, а возик складаю і ще везу. Зараз ще трішки притягну далі. Ні, ну ви скажіть, отдає Бог розум людині, то ти ж скористуйся ним, га? Для чого ти цю плантацію кабачків гониш? Фу. Таке вже як є, то є. Мушу вести під хату. Повезла. Це ще, ну це, да, це вже рядок на половині. Фу. Везу і думаю, о, дійсно, там, де піхота не пройде, і бронепоїзд не проїде. Я хоч <laughs> не на пузі, <laughs> але з возиком волочуся. Фу. Постою хвилинку. Немає сили. Ой, кабачечки мої, кабачечки. Які ж ви мені золоті. Ви тільки гляньте, як ця бригада працює. Вже м'якоть зернята видобли, видобли геть. Відхекалась. Ще один возик привезла, більше не поїду, кажу, як є. Ой, там ще їх, бачите, як рука тремтить. Там ще їх небагато лишилося, тому що вони звідси рідко де-не-де кабачок вони вибиралися. Все. А там звідти, куди не ступала нога людини, я їх таки повизбирувала.
Все, друзі, на всьому слові бувайте здорові. Всього вам найкращого. Гарних вам врожаїв з усього, з усього. Так як у мене з кабачків і з огірків.